Всім поціновувачам пікемів, які заходять тільки на срібну медальку, привіт, радий вас вітати на каналі Сеньор ТВ. Хотів би показати свій пікемчик на стадію плей-оффу. Всім хорошого перегляду, а також не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також брати участь в розіграші, який я проводжу в себе в телеграмі. На цю прекрасну емку. Виграти її може абсолютно кожен. Тобі просто треба перейти в телеграм, підписатись на телеграм і підписатись на Ютуб. По-моєму, нічого важкого немає. Ну а також хочу показати вам, до чого може призвести рандом. Ось це пікем на їбучому другому аккаунті, який я ставив чисто по приколу, із якого в мене зайшло 6 їбучих команд. При тому, що на основі я ні разу ніхера не вгадав. З аналітикою, з думками якимись. Ну при тому, на аккаунті, на якому я чисто навгад поставив пікемчик, на якому я чисто по приколу купив медальку для колекції, він зайшов. Що зі мною, що з цією грою, не знаю. Пішов до закінчення третій етап цього офігенного мажору. Ну і плей-офф у нас вийшли Фурія, Pain, FaZe Clan, The MongolZ, Natus Vincere, Vitality, Spirit і Mouse. Вам, напевно, цікаво, які результати в мене третього етапу. А я вам покажу. Vitality умудрилися обісратися Legacy, але після того зібралися і пройшли на 3-1. Спіріти пролетіли цю стадію на 3-0. Також Фурія пройшла 3-0. На щастя, з цього всього вилетіли на Неміга. Також третя стадія принесла нам такі сюрпризи, як Маус на 0-2. І якось з 0-2 вони умудрились вийти на 3-2. Пейн вибили ВП і пройшли в плей-офф. Отже, народ, перейдемо до плей-оффу. Першою парою в нас буде Фурія і Pain Gaming. Pain Gaming пройшли на цей мажор 3-2. Фурія пройшла в нас 3-0. Мені здається, очевидним претендентом просто на виграш цієї мапи буде Фурія. Ставимо Фурію. Наступний матч у нас FaZe Clan MongolZ. Нагадаю, що FaZe Clan MongolZ вже і грали. Грали вони в груповому етапі, і фейзи їх винесли нахуй 2-0. Оскільки перерив між плей-оффом і груповим етапом у нас 4 дні, в Монголії буде час підготуватися до фейзів, але мені все-таки хочеться піздець як вірити в фейзів, і я їх буду ставити на прохід. Далі. Natus Vincere Vitality. Наві вмудрилися попасти тупо на рейдбоса. <laughs> Віталіті на даний момент після пощочини від Легасі змітають всіх нахуй, більше 6 раундів нікому не дають. Як би мені не хотілося, щоб Наві пройшли далі, мені здається, в Наві немає шансів проти Віталіті. Віталіті зараз в праймі і <laughs> вони будуть їбашити до кінця. Отже, ставимо на прохід Vitality і переходимо до четвертої пари. А четверта пара у нас Team Spirit Mouse. Отже, Спіріти проходили теж 3-0 цей груповий етап, а Мауза вибиралися з 0-2 і відкамбечили на 3-2. Для мене це дуже важкий вибір, і я не знаю, що мені вибрати, через те, що і Спіріти можуть проходити Маус, так і Маус можуть проходити Спіріти. Мені все ж таки хочеться думати більше, що Спіріти перемелять Маус. Спіріти, Мауза, тут немає різниці. Через те, що або Мауза, або Спіріти будуть виходити на Віталіті, і, як я казав вже про Natus Vincere, ну Віталіті тупо не віддадуть свого. І мені здається, вони пройдуть в фінал. Фурія FaZe Clan. Фурія на даний момент в праймі. Там два нових гравці, там є Кіндер, там Молодой. Але в FaZe Clan є Сашко Сімпл. А Сашко Сімпл хоче пройти в фінал. І Сашко Сімпл буде їбашити для того, щоб пройти в фінал цього їбучого мажору. Після того, як Саня 2 роки не грав взагалі. І мені хочеться повірити в цю команду. Тим більше в цій команді є Еліч. Еліч в нас американець. Ну і американська публіка, звісно, що буде підтримувати FaZe Clan. А знаючи Керрігана, знаючи, як він любить заігрувати з публікою, як він кайфує просто від ланів, мені здається, вони мають переїжджати Фурію. Тому вибираємо FaZe Clan. Ну і в фіналі, як на мою думку, зустрінуться FaZe Clan і Vitality. Для мене це найкраще, що може бути. Отже, Vitality, ZywOo, FaZe, Simple. Це два легендарні гравці, які будуть грати один проти одного. Звісно ж, це мої догадки. Звісно ж, це тільки моя думка. Але, надіюся, це навіть не через медальку, через те, що я її і так мати не буду, <laughs> бо в мене тупо піздець. Ну тупо піздець. Я просто хочу побачити цей фінал. FaZe Clan Vitality. Ну і фіналістом цього мажору мені хотілося б, звичайно, поставити FaZe Clan, але знаючи Vitality, знаючи, скільки вони вже виграли в цьому році, а виграли вони реально я, і виграли вони, рахуйте, все. Але надіюся, це не зайде. Фейзи їбуть Vitality в фіналі. Не раджу нікому ставити отак от. Хоча, мені здається, 90% пікемів будуть якраз таки так виглядати. Але зберігаємо. Та й чекаємо плей-оффу. Чекаємо цього месіва.